Today.
Yes. Do you remember what is confident?
Confident.
Confident. Може, я розповідала історію про con – це конь, Фіде Федя, який був впевнений в собі? No?
Ні.
В общем, confident – це впевнений.
Певно. Ага.
Як запам'ятати слово "впевнений"? Нам колись пропонували таку асоціацію, що con, оце, да? Це конь. Уявила коня.
Ага. Кон. Ага.
Фіде – це Федя його звуть, і він такий весь впевнений собі.
Не знаю, я запам'ятаю, так.
І саме цікаве, що я подумала, яка то, ну, щось то не то. Але я на все життя запам'ятала коня Федю. І тепер, коли всі слова бачу зі словом "con", да? Конь, конь, я думаю, ще один конь.
Ага, вони асоціюють.
Confident, да? Тобто я впевнена. I'm so confident.
Ага, так. Я впевнена.